Да, сбылась Аленина мечта. Алена замужем, тетя Люба спокойна, а я, слава богу, временно не попадаю в проститутки. Херня, конечно, в том, що от этого я все равно не застрахована, но хоть є время на передишку. Все це время я дуже хотіла, щоб вони справились без мене. Мене і правда не трогали, за исключением настойчивой просьбы написати обітницю, бо надо, щоб все як у людей. А знаєте, чи не трогали? Бо я ще в начале приготовления ляпнула: "Ой, тетя Люб, нафіга оці всі понти, надо поскромнее?" На що получила ответ: "Блядь, то родичі з Житомира приїдуть. Ще подумають, що ми які-то нищі, іди отсюда, Альону не збивай. Бо що люди потім казати будуть?" Таким нехитрим образом мною була получена индульгенция на вибирання квіточок, купляння ленточок, украшення каравая. Я профилонила весь місяць, но свадьба приближалась. Надо було думати, що вдівати. У мене або джинси, або короткі плаття, а ви ж помните, ж девіз свадьби був "всі по парам і никакого разврата". В общем, я нашла Максі. Потом надо було подумати, як попасти на свадьбу, бо то субота, вона робоча, з этим справилась. Єдине, що я не попала на виїзну церемонію, не чула, як Альона читала обітницю. Но вже потім вона мені сказала: "Та хуйня то все, холодно, страшно було". Ну, коли я говорила, то від холода сльози на глаза навертались, а всі думали, що то так я розчувствувалась, якраз саме воно. Я прилетіла з роботи, почала превращатися в богиню, як багато хто з дівочок, слегка потеряла меру, бо я і так крашусь не по-детски, а тут на мене снизошло таке вдохновение, що з зеркала на мене смотрела якась помесь Клеопатри з Дітою фон Тіс і легким нальотом Мерліна Менсона. Прийшлося йти вмиватися, бо мене елементарно в маршрутку б не пустили, не то що на Альонину свадьбу. Потім я получила супер-сюрприз від коханого. Він у мене взагалі дуже покладістий, но буває, як впреться, то хер перепреш. В общем, він сказав, що не піду. От не любить він тьоть Любу, не любить, і не хоче потім вислуховувати від пів посілка, що він не так зробив, як він не так сів, встав чи нахилився. Я временно промолчала, страдаючим голосом спитала: "Хоч щоб я йшла сама?" Він відповів: "Як хочеш", поклав трубку. Я на минуточку уже сиділа в кафе, біля кафе на заправці. В это время из кафе самого доносилась жутко українська музика, хтось кричав горько, хтось советував: "Та поцілуй вже її по-человечески уже можна". Хтось курив перед входом, а я сиділа і думала, як мені вернуть мужа до тями. Він перезвонив сам через півчаса. Як оказалось, він зустрівся з кумом, і з якого-то хера вони рішили відмітити День автомобіліста. Квакнули півлітру, і на последних 50 у Руса почему-то проснулась временно уснувша совість. Вона йому сказала, що то типа пиздуй до жінки, вона ж тебе жде, і опять впала в летаргію. Він приїхав, но коли я його побачила ж, то поняла, що він в состоянии, а я бісяно все конем гулять так гулять. І обрадувалась, що як би там воно не було на тій свадьбі, а писати мені буде про що. Красота началась прямо со входа. Поскольку ми прийшли пізно, біля входу нас ждали з стаканами, наповненими тіть Любиною домашньою. Штрафна. Десь в голові в мене мелькнула мысль: хер я кому щас тут объясню, що я не п'ю. Но коханий рішив цю проблему моментально. Він випив свій стакан, тут же випив мій, а на відкритий рот свата отвітив, закусуючи огірочком: "Вона не п'є".
К слову, та же процедура повторялась і за столом. Що мене слегка радувало, а слегка пугало. Музика була українська, ну та, що про куму в основному. Люди були такі різні, но чим-то дуже все похожі. Жіночки в золоті з начесаними хіміями чим-то нагадували комісію із КРУ. Так сосредоточено вони розглядували, що на столах, хто в чому вдіти. І в їхніх глазах иногда мелькали які-то цифри подсчета, во що ж обійшлась свадьба. Мужики всі були здорові, п'яні і веселі. Альона була звізда, велика біла звізда. В її глазах чітко читалось послання миру. Вот так от, а ви як думали. Вона мені нагадувала танк в фатіні і кружевах. І, по-моєму, вона була поддата. Хоча, як вона могла напитися, для мене осталось секретом, бо біля неї стояв тільки розписаний під гжель свадебний бокал, почти повний, з якого вона время от времени по чуть-чуть отсьорбувала. Саша, сам жених, разюче нагадував мені Яценюка на танку. В глазах у нього тоже читалось щось яценюковське. Куля в лоб, то куля в лоб. В общем, свадьба як свадьба. Начались конкурси. І мій Рус взявся за них з таким ентузіазмом, що мені стало страшнувато. Я втекла в туалет, закрилась в кабінці і почала дивитися новості ФБ. І тут мені случайно відкрилась тайна Альониного состояния. Я почула, як вони з дружкою зайшли в туалет, і начався такий діалог. Так давай я быстренько сюрбну і за стол, бо мати вже почала що-то подозрівати. Альона, може хватить, бо ще 50 і подозрівати вже не надо буде. Ой, не виябуйся, давай вже ту фляжку, мені зараз букет кидать, то хуй я його в твою сторону кину. Я не сдержалась, покашляла, чим вызвала нехиле движение, хлопання дверей і цокання каблуків. Тем временем азарт тамади розгорівся не на шутку. Началась поєбень з синіми і розовими повзунками. Тетя Люба ходила біля тамади і внимательно наблюдала, скільки грошей туди ложать любимі родственники. Приговаривала вона в це время що-то типа: в розові ложіть, нам жениха хватить, нам і жениха хватить з мужського пола в квартирі. Отличився жених, бо коли всі отвернулись, він